П'ять годин у дорозі, і ми в Летичеві, містечко на березі Південного Бугу, затишному та спокійному.
Ми у центрі Летичева. Перше, що кинулось нам в очі, величезний бронзовий Устим Кармалюк. Висота цього пам'ятника аж п'ять метрів.
Місцеві пишаються цим пам'ятником. Кармалюк для них символ Летичева. А зовсім поруч, за дві сотні метрів, місце, де Устим Кармалюк провів шість місяців свого життя. І тут він був не на відпочинку.
Майже два століття тому у цьому будинку знаходилась в'язниця. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році тут відбував ув'язнення народний месник Устим Кармалюк. А нині тут знаходиться, не повірите, районний будинок культури.
Минуло два століття, і тепер у будівлі замість кайданів виставка ляльок.
Оцю ляльку-мотаночку я зробила на основі своєї родини. Я сьома в родині, і оця лялечка-мотаночка називається «Сім'я», сім'я. Значить, мама тримає сім діток.
Пані Валентина з дитинства мріяла робити ляльки. Пройшло двадцять п'ять років, і Валентина Синиця – найвідоміша майстриня Поділля. Жінка каже, найперше, що потрібно для вдалої роботи – гарний настрій. А далі все, що є під рукою – солома, тканина і навіть жіночі панчохи та туалетний папір.
З проволочки робимо ручки, синтепон потрібен, туалетний папір навіть потрібен. Ми туалетним папером обмотуємо ці ручки і робимо от таке чудо.
Дивіться далі – легендарний летичівський ринок, де риба навіть на деревах росла.
Тут дуже слизько, ще й вода холодна. Як пройти до вас?
Андрію чотирнадцять. Щодня після школи хлопець приходить на це місце із друзями порибалити.
І на юшку, і на тараньку, і, і посмажити.
Розмови під час риболовлі виключно про рибу.
А наживка де ваша? Де черв'ячки?
А це називається блесня. Просто закидаєш, смикаєш, і більша риба думає, що це так.
Можна, да?
Це маленька рибка.
Моя перша спроба порибалити з тріском провалилась.
Ну, мені здається, що тут немає риби.
А щоб не вертатись додому із порожніми руками, вирішили йти через місцевий рибний ринок. Лящ, судак, щука, таранька та товстолобик. Від запаху копченої та соленої риби слина так і котиться, а від її різноманіття розбігаються очі.
Ви бачите, скільки риби в нас? От де ви ще бачили в Україні стільки риби, як в нас?
Ще з дев'яностих про Летичівський ринок знав кожен українець.
Раніше казали, що у Летичеві риба росте на деревах. Зараз вона вже не росте на деревах, лежить на прилавках.
Такий цивілізований вигляд у ринку з'явився десь років із десять тому.
Попервах, як не було ще ринку, ми чіпляли, тут росли липи, просто зараз їх виросли, вирізали, дерева були. І ми чіпляли такими в'язками рибу на, на дерева, бо де було її почепити.
Для пані Марії, як і для більшості місцевих, риба – сімейний бізнес і ледь не єдина можливість заробити.
Тут майже весь Летичів живе, працює на цьому ринку.
Кажуть, що навіть вночі можна до вас приїхати.
А я ж, у нас базар працює цілодобово. Ми працюємо сім'ями, розумієте? От, наприклад, сьогодні я продаю рибу, да?
Чоловік вдома готує.
Риба на базарі є і копчена, і свіжа. Ціни демократичні – від п'ятнадцяти гривень. А вже завтра ми побуваємо в місті, яке розташоване між двома богами – в Меджибожі. Мій путівник – Поділля.